Всім привіт, сьогодні з вами я, LASTEQ, і сьогодні у нас запечатлення десятихвостого в когось з нас.
Ванро. Джубі.
Чубі-юбі, айн-байо. А чо в мене? Я не хочу в мене. Давай на це раз в тебе, а що?
Мене?
Та.
Давай мене. <laughs> Сила десятихвостого буде моя.
Все, погнали. Ні. Ви тут, коротше, мені вибачайте, тут буде його дуже багато екрану, бо я налажав запису трошки. Ну, зовсім таку малісіньку таку часточку налажав, зовсім таке маленьке. Тому вибачаюсь за таке. Надіюсь, більше таке не повториться, але я не обіцяю, бо як то руки, сраки поки що ще ростуть. На жаль, да. Такий от я, да. Да-да, да.
Почнемо з того, що нам треба що, зібрати всі 9 хвостатих в статую Гедомаза. Це тобто вам треба мати Рінеган або Тенсейган, щоб її викликати. І щоб мати техніку Рінегана або Тенсейгана, також в стихії Ян появляється техніка 6 шляхів, гробова печатка десятихвостого. Ця техніка. А ні, стоп, ні, це техніка пізніше вам знадобиться. Вона зараз скажу, як появиться. А так то вам знадобиться запечатувальна техніка, примарні дракони 9 поглинаючих печаток. Четверта техніка в стихії Ян. Так, вона появляється, коли у вас надітий Рінеган і або Тенсейган, так. Так, давайте покажемо, як працює ця техніка 9 поглинаючих драконів. Так, заспавнили нашого хвостатого, допустимо, це Сон Гоку. Далі у вас в стихії Ян є четверта техніка, це запечатувальна техніка примарні дракони 9 поглинаючих печаток. 1000 XP для використання. Назбирали, зафармили, і ця техніка лише появляється тоді, коли надітий Рінеган або Тенсейган. Одне з двох. Так, і далі просто ПКМ підбиваєте, звичайно, моба. Якщо тако просто активуєте, то по хітбоксу його появляється статуя і починає.
Ні, його треба положити по-любому.
Ну та. Ні, трошки підбити там, бо воно ось так буде робити. Просто буде битися і може знищити вашу статую і з неї вирветься там хвостатий, якщо там він вже є. Ну, але статуя трохи йому знесе хп, видите, потроху зносить, але треба самому бажано його підбити.
Ні, його треба це, чуєш, чекай, переб'ю.
Та.
Його треба по-любому положити, щоб його, типу, зразу почало запечатати. Або йому лишити там.
Не положити, а лишити менше хп. Ну, типа, диви, статуя знесла йому щось там 400. Ну, такого, ну, коротше, да, ліпше положити хижі. Ластик, ліпше. Так, ластик, ліпше покласти його тако. Угу. Дощ буде.
Хижий, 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 хижий.
<laughs>
І дощ буде? Дощ буде, та?
Не буде, я відмінив, я ж Бог.
Може він вже падав? <laughs>
Добре, ну то цією технікою запечатати і хвостатий переміщається в Гедо статую.
Поганий.
І якщо статую Гедо знищиться, то хвостаті вирвуться. Так. В принципі, все. Далі. Ну і далі приступаємо до самого запечатування десятихвостого. Погнали. Далі саме запечатання десятихвостого. Я його викликав яйцем, ну ви там викличете як?
Стоп, як він у вас з'явиться? Коли в статуї Гедомазу буде вже всі 9 хвостатих звірів, то вона почне перетворитись в 10-хвостого, тому він у вас з'явиться. А поки що я його просто заспавнюю, бо ми це робити не будемо. Хоча можемо. Це легко, кстати. Давай. Візьми Рінеган також, виклич просто статую мені, а я буду запечатувати в неї команду. <laughs> Я знаю команду просто. Так, це важливо було. Так, LASTEQ викликав статую Гедомазо. Я її, ну, кодом видаю, ось цим кодом видаю їй хвостатого. Спочатку одного хвостого. Тепер можемо подивитись командою Locate Entity Jinchuriki List, що... А, ні, не запечатаний, стоп, чому? Гедомазо. Ага, ні, не ту команду. Гедо. Гедо. 1. Ні?
До речі, тут прикольна фішка ця є цієї фігні.
А, асінг.
Коли буде всі 9 хвостів нею запечатання, то вже вся пов'язка зніметься.
Так, зараз ми це навіть покажемо.
Ну і
Давай я теж відійду, а тут звуки голосні, навіть не знаю, чи буде чути. Так, ось команда на екрані. Ось ця. Для видання біджу самого хвостатого звіра в статую зразу Гедо. Хто хоче на креативі, але обов'язково, щоб статуя була викликана вже у світі. Бо як вона просто її не буде ніде, то не запечатається. Так, бачите, вже в листі є, що Шукаку запечатаний в Гедомазу статую. Далі двоххвостий, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І командою заберу в себе дев'ятихвостого, бо він в мене. Я його Джинчуріки. Locate Entity, Jinchuriki, Remove 9. Так, і видаємо ту команду, яку вже показували. Гедо статую. І вона починає перетворення. Пов'язка знялася.
до речі, так і виглядає. Досить таки непогано.
Так.
До того, як у неї була ще пов'язка, вони на неї могли сісти. Все так, чисто така коротка інформація, ми вже це було розказували.
В огляді Рінегана, так.
Ну і тепер лише питання часу, коли вже буде 10-хвостий. Бажано тоді вже десь далеко відійти.
Зараз він просто перетворився, так.
Бажано тоді реально далеко відійти, бо почне херачити.
<laughs> Та-та-та, він великий дуже. Але ми в креативі, він нас не почне бити. І також зараз, після того, як сам десятихвостий появиться, у вас з'явиться в стихії Янь нова техніка, це п'ята техніка остання, 6 шляхів, гробова печатка десятихвостого, 1000 XP для використання.
Щось довго. Мені здається, тоді швидше було виживання.
Можливо, не знаю. О.
О.
Так, от сам десятихвостий. Отака прикольна моделька, Ріне Шарінган, все як має бути. 100 тисяч хп, його вбивати не потрібно. ХП ні каплі не потрібно зносити. Просто, ну, цю техніку, і щоб ви могли її використовувати. І далі нею по хітбоксу десятихвостого. Пробую попасти. <laughs> Не почекайте.
То та під живіт, десь під живіт іде.
Десь під живіт. А, чекай, чекай, вроді знайшов.
О.
Попадають.
Щось не попадаю, чекай.
Кажу, під живіт. Найдієвіший спосіб. Да я десь тут тоді пам'ятаю, що був.
О, все, попав. І далі йде, ну, таке передання біджу. Типу, що він в мене запечатується. ХП йому не потрібно, тобто, зносити.
Здається, це. Так.
Бо це буде.
Ми 8 мордували трохи.
Ну, типу, це неможливо. <laughs> У нього зразу там вроді відновлюється. Все. У мене віддається Рінне Шарінган досягнуто, тобто він у вас пробуджується. У вас стає отакий вигляд, типу, не знаю, чи Рінне Шарінган мене блимає, через те, що мені опит видається, чи що, ну, точніше досвід.
Ні, тебе не блимає, все нормально тебе.
А, це у мене так.
Ну, ми відмовили, це все нормально.
<laughs>
Тебе часом не були очі від Шарінгана?
У мене був Ріннеган, а далі він вже перетворився в, ну, в мене на як це називається?
А. Ну, коротше, суть не все.
На чолі появився Рінне Шарінган, але в мене чомусь блимає, не знаю, це може баг у мене якийсь щось я наробив.
Таке.
Ну, у вас буде все гаразд.
Не знаю, в мене все нормально.
І також оцей плащ, він у вас отакий, якщо у вас більше, ніж 32 400 XP, у вас він буде отакий плащ. А якщо менше, то буде ось такий, який зараз на екрані. Тобто ось такий зліва на екрані, коли менше 32 400 XP, а справа ось коли більше 32 400 XP. <laughs> Хижий, приємного монтажу. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую, я так це люблю. Так ж люблю шукати ці фотографії, мені так інтересно.
Що вам це дало? У вас пробудився Рінне Шарінган, само собою. Техніки його, на жаль, вам не дасть, Кікеймора. Це, ну, тільки креатив. Дало вам 6 шляхів. Це дуже мощно, так сказати. Тут у вас буде 4 техніки зразу, а п'ята Расен Сюрікен, якщо у вас вивчений сам Расен Сюрікен буде. І також посох мудреця також вам видається. І, ну, у вас оці бафи, щоб їх. Ой, точніше, ця, ну, як її сказати, такий одяг, ця мантія, щоб її зняти, просто можете зняти Рінеган, тоді ви вийдете з цього режиму. Все. Сила шести шляхів вже показували. В принципі, тут вже просто саме запечатування десятихвоста вам показали. LASTEQ?
Але якщо що він має підтакнути? Тут вже я нічого не можу показати. <laughs> Ну, хіба що чорну дірку.
Ми вже це показували. Ми хотіли тільки в цьому відео показати вже, як самого десятихвоста запечатати, щоб не було ніяких у вас проблем. В принципі, все, на цьому можемо і завершувати так. <laughs>
Ну що ж, це підійшло до кінця. Ще є пару таких слів, що можемо дещо сказати. О, до речі, от бачите, в мене теж він починає мити. Це просто іменно від п'ятого лиця так виглядає. Ну, от, в принципі, і все. Єдине, що вас попрошу, це поставити лайк. Обов'язково, в принципі. Ну, а може і не обов'язково, це таке, можете дизлайк поставити, якщо вам щось не сподобало. Можете взагалі написати коментар, що там вам все не сподобало, або що хочете, щоб я зазняв, показав. Або я вас найду і заріжу.
Ну добре, з вами був я, Ванро.
І LASTEQ. Так що до нових зустрічей. Всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their